Всіх вітаю, друзі! Ще один випадок так званого нападу на Т Ц К в Одесі. Про це повідомляє Одеський обласний Т Ц К та С П у Фейсбуці. І знову ж таки жодних записів з бодікамер немає. І просто є ще одна, скажімо так, ще одне формулювання від Т Ц К в Фейсбуці, яке ми зараз розберемо. А ви зможете надати цьому свою власну оцінку, що ви думаєте з цього приводу. Отже, в Приморському районі Одеси під час перевірки військово-облікових документів чоловік поранив ножем військовослужбовця Т Ц К. Що вони пишуть конкретно в своїй, на своїй сторінці в Ф Б? чотирнадцятого лютого двадцять шостого року в Приморському районі міста Одеси спільна група оповіщення зупинила громадянина для перевірки військово-облікових документів у відповідності до положень постанови К М У номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Проте, ще до початку процедури перевірки особа вчинила збройний напад, застосувавши ніж, йдеться в повідомленні. Це дуже цікавий момент, але хочу нагадати, що немає, ну якби, якщо вони просто йшли по вулиці, зустріли чоловіка просто призовного віку, бо вони так собі на око вирішили, це не надає абсолютно ніяких підстав для працівників поліції зупинити цю людину і вимагати від неї там перевірки якихось документів. Мають бути або якісь орієнтування, мають бути якісь підтвердження, а не якісь особисті судження, які можна примінити до будь-кого. Бо е, особисті судження, якщо ми зараз почнемо приміняти, то зараз е, можна е, точно так само, я не знаю, затримувати всіх людей у військовій формі, які ходять в тилах, і казати, що вони всі пішли в С З Ч, їх треба спочатку в СІЗО доставити, а далі вже вирішувати, що з ними робити і чи це так. Тож е, мають бути просто якісь законні підстави. А якщо цих законних підстав немає, а постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят не містить в собі додаткової законної підстави для Нацполіції, наприклад, що вони можуть підійти і сказати, що ми от на підставі цього постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят хочемо у вас перевірити документи, бо там таких підстав не міститься. Ці підстави є виключно в законі про Нацполіцію. Тому вже формулювання якесь максимально дивне. Внаслідок збройного нападу один з військовослужбовців отримав поранення. Як зазначили в Т Ц К, пріоритетом для особового складу групи стало надання невідкладної допомоги пораненому колезі та порятунок його життя, чим скористався нападник для втечі з місця події. Пораненого оперативно госпіталізували, йому надають необхідну медичну допомогу і стан військового стабільний. В Т Ц К також наголосили, що будь-які прояви агресії щодо представників З С У є неприпустимими, адже кожен військовослужбовець, який працює в складі групи оповіщення, виконує державне завдання. Силова протидія законній діяльності війська – це пряме посягання на стабільність оборони країни. Дивіться, якщо тут ключове – це законна діяльність війська, так? Законна діяльність. Якщо ми говоримо про законність діяль-, про законну діяльність війська, то хочу нагадати, Щоб цього, щоб представників Т Ц К і, в принципі, групи оповіщення на весь період цього самого оповіщення мають бути включені бодікамери. А значить, що в нас мають бути записи цих бодікамер. Але за е, всі місяці, там, починаючи з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, не було опубліковано жодного запису з бодікамер, е, які стосуються отаких інцидентів, коли напали на Т Ц К, коли там вбили Т Ц К, коли, е, починає, коли попадають відео просто там, де люди збоку знімають, як ТЦКшники закидують когось в буса. Немає жодного запису з бодікамери, який би був опублікований як підтвердження для громадськості, що е, власне ці групи оповіщення не порушували українське законодавство і що е, все, що відбувалося потім, це не звичайна протидія злочинним діям саме посадових осіб. Тож, е, е, на мою думку, такі заяви вони не мають жодного сенсу, якщо вони не супроводжуються е, власне записами з бодікамер, які можуть підтвердити ці слова. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Якщо ви шукаєте стабільну і надійну роботу на будові в Європі, звертайтесь в компанію BizEmigrant, вони надають найкращі умови для реальних спеціалістів. Посилання в описі під цим відео. Залишай заявку, з тобою зв'яжеться менеджер. Дякую, до зустрічі!